Всім привіт від українки, що живе в Албанії. Давно не бачились, правда? І знов я кудись чухаю. Я всім бажаю приємного перегляду цього влогу. Це буде новий туристичний цикл, ви такі любите. Тому буду чекати на ваші коментарі та вподобайки. Ми летимо в Париж. Отак, якби мені сказали років 10 тому, що двічі на рік буду оце літати на тиждень в Париж, я б не повірила. І ось я вже пройшла контроль, <laughs> зараз буду спускатися в Duty Free, чекати свій вихід на гейт і летіти в Париж. Другий раз за цей рік. І таке бува. Буду вам показувати вже літній Париж, тому що ми з вами бачилися взимку в Парижі. І в мене залишилися справи, то буду вам показувати Париж літній. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дочекалися, тому що в мене була пауза, і я дуже різко телепортувалася з морського Шенджиня албанського до Тіранського аеропорту, розумію. Але ж так цікавіше жити, тому збираємося в нову подорож. Зараз я подивлюся, що там в Duty Free можна купити. За цей час я встигла змінити колір волосся і маю гарний настрій на нові пригоди. Ну що, погнали в Париж. <laughs> Вже по традиції улюблена частина моєї будь-якої авіапоїздки. Я обожнюю Duty Free. Не можу собі відмовити в цій слабкості, хоча б одним оком подивитися. А може і не тільки. В Тирані гарний Duty Free. Це ж зараз я перефарбувалася, то активно доглядаю за волоссям. Пригляділа отакий набір. Обожнюю Duty Free саме за тревел-версії. Чудова можливість і спробувати щось нове, і ціна буде нормальна. Moroccan Oil дуже відома марка, і я знаю, що гарні відгуки на неї. Такий набір 40 євро. Тут кондиціонер, маска, шампунь. Зараз подумаю. Ну, виглядає непогано. І в дорогу мені там користуватися, чи навіть з собою просто привезти, кинути в багаж свій і потім користуватися вже по приїзду. Ну, зараз подумаю. Мій аеропортний лук. Я вирішила, ну куди носити цей костюм? Чому б не полетіти в ньому в Париж і не вдягти прямо в аеропорт? Хоча б його нижню частину поки що.
Слухайте, який вже раз я тут, кожен раз я виходила з Duty Free і йшла, ну, виходить наліво туди в кінець, там сиділа в Мулірі, вам показувала. Виявляється, з цього боку, якщо піти направо, теж є Мулірі. Він тут менший. І що мене найбільше здивувало, це не наявність Мулірі, а те, що є вихід на вулицю. Ну, тобто тут загороджено, щоб ніхто нікуди не пішов, бо ми ж зараз на гейті маємо очікувати на виліт. Але тут є отака зона з сіткою, кафе, ну, типу, як зона для курців, але, ну, можна виходити, не знаю, <laughs> дихати повітрям, пити каву. Бачите, щось новеньке вам показала все одно. І поїсти тут можна, буреки є. Буреки теж тут є. Вибір, де поїсти, тут, як завжди, феноменально великий. Аеропорт маленький, але точок з пропозиціями, що поїсти, тут безліч. Ось і став відомий мій гейт. 14-й якраз біля цієї курильної зони. Transavia я лечу, це не Wizz Air, не лоукостером, а сьогодні Transavia. І лечу не в Бове, як минулий раз, а в аеропорт Орлі. До речі, той набір Moroccanoil я не купила. Вирішила, що в Сефорі парижський буде більше вибір, і вийшла з Duty Free без покупок. Зараз вже чекаю посадку на літак.
Que nous atteindrons en 2h20. Je tiens à vous rappeler que ce vol est entièrement non fumeur et que l'utilisation des cigarettes électroniques est strictement interdite à bord. Par ailleurs, l'utilisation des téléphones portables pouvant provoquer des interférences avec les équipements de navigation doivent être mis en mode avion. Vous pourrez utiliser les autres appareils électroniques en dehors des phases de décollage et d'atterrissage. Nous sommes à votre disposition si vous avez des questions sur les démonstrations de sécurité. Au nom de l'équipage, nous souhaitons un excellent vol. Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Najib and I'm flying to Paris on board on behalf of Captain and the crew. I would like to welcome you on board on this Airbus 320 Neo. I would like to remind you that not smoking flight. Mobile phone must be in flight mode. Flight time today to Paris, 2 hours and 20 minutes. I would like to remind you that not on flight. Thank you.
Ну що, друзі, ось я і в Орлі, Париж. Я прилетіла, пройшла вже всі контролі і забрала свій багаж. Буду я тут тиждень, погуляємо, а поки зустрів мене Париж дощиком і десь плюс 18, плюс 19 тут. Перепад відчувається після Тірани, але погода приємна. Зараз я поїду громадським транспортом до свого готелю, буду заселятися, знімати вам заселення, огляд номеру і буду розповідати про свої справи тут. Все поступово, поки валізу доперла, Ось. І зараз буду шукати шлях безпосередньо в місто. Буду їхати, користуватися метро, чи як правильно це і називається, транспорт. Ну, як метро. Так. Летіла я з Тірани скільки? 2,5 години. В принципі, недовго. І на тиждень у мене ось така валізка буде з собою. Їдемо в 15-й округ Парижа. Я заселяюся в готель, що знаходиться саме там. 15-й округ Парижа. Так, все перегралося. Таксі Uber коштує від Орлі до мого готелю 30 євро. А щоб їхати на громадському транспорті, мені треба 15 євро платити. І проста математика. <laughs> Коротше, їду в таксі. Треба знайти спочатку Uber. Ось, тому що він приїжджає, ну, там прямо ціла інструкція є, куди треба пройти до парковки Uber. І я поїду на таксі. Uber тут працює, Bolt тут працює, щось ще тут теж працює з таксі. А можна на метро поїхати? Але тариф не такий звичайний, як звичайний квиток на метро, а так як ви їдете з аеропорту, то там от extra cost і він дорожчий. Таксі вийшло 24,90, і оце ми хочемо ще чайові залишити 3 євро. І ось так виглядає вивіска мого готелю. Abaca. Ну, я його, звісно, називаю собака. Не судіть строго. Такий гумор у мене. Ну що, я в Парижі, смітники Парижа, таксі Парижа мене привезло в Париж. Я зараз буду заселятися в свій готель, ось він, abaca. І будемо дивитися, що там в номері у нас буде. Друзі, роблю огляд готелю. Мені на вибір запропонували два номера 303 і 308. І я обрала 308, він якось і світліший. Сподобався. Зараз вам буду показувати. Заходимо з вами. Ой, двері важкі. Справа в тому, що це Париж, Франція, Європа. І тут треба, коли вибираєш готель, орієнтуватися на дуже багато чинників. Ціна, розташування, район, взагалі, що пропонується. Тут хороший район, 15-й район, такий 15-й округ Парижа, непоганий, безпечний. До Ейфелевої вежі 40 хвилин пішки, а на транспорті 10 хвилин на метро. І якось обирали, обирали, обрали ми цей готель abaca. Він розташований в старому будинку. Це, знаєте, не новітня якась будівля, що тут все таке прям новеньке. Я вже бачу одразу. І запах тут такий трошки такий, знаєте, Ну, не скажу, що воняє, але запах старовини, <laughs> скажімо так. І номери тут, відповідно, невеличкі, але ну, якось все разом робить одну хорошу картину. Такий у мене вид. До речі, та кімната 303, вона на іншу сторону. Я не дивилася, який вид там, але тут чудово. Це вид, вікна виходять на двір, бачите? І мені здається, що тут прекрасно, тут тихо буде, тому що там готель розташований на такій великій прохідній вулиці. Якраз мені так буде тихіше. Інтуїтивно якось обрала. Ну, я зазирнула в цю кімнату, світло, гарно. Хай невеличка ця кімнатка, але приємно. І тут вікна в цій кімнаті, в цьому номері, бачимо два отаких вікна. Ліжко велике, ванна кімната. Зараз я розвернусь, якби так все показати вам. Телевізор, холодильничок, чашки, кава, чайничок є. Стілець, оце я тільки що вдарилася, <laughs> ще не призвичаїлася до номеру. Міні-бар пустий, телевізор, дзеркало ще одне. Отам шафа була у вітальні, така дзеркальна. І вона відкривається. Тут вішаки. Тут сховатися можна в цій шафі. Номери карткою відкриваються, закриваються. Повертаюся я до ліжка, є тумбочки прикроватні, розетка, одну бачу там під ліжком, інша теж є, що важливо заряджати мобільний, щоб знімати влоги. І ванна кімната. В цьому номері ванна, <laughs> безпосередньо ванна, не душова кабінка. І, ну так, знаєте, я бачу, що все доволі таке стареньке, але охайне. От вона старенька, ця ванна, он коцнута, але блищить. Видно, що ремонт тут багато років не робили. Ну що зробити? Старий будинок, старе приміщення. Я думаю, що тут і каналізація он стара. Але воно компенсує. Тут кажуть, і хороші відгуки на сніданки. Я буду тут снідати. І мені здається, що ну, ціна, якість вже підлаштовуєшся. Тому обирала, обрала. Є ось щось гель, щось він трошки тут закінчується. Мені тиждень тут перебувати, треба Треба буде попросити, щоб долили. <laughs> І що? Рушнички є. Я трошки з дороги така, не скажу, що втомлена, але з дороги. Бачу, що стеля тут дуже така вже теж потребує оновлення. Але якийсь такий шарм в цьому всьому є. Що скажете? Такий номер. Ще City Tax є, до речі, тут в Парижі. 5 євро, 5,50 за день перебування з особи з номера. Тобто, якщо в номері дві особи, 10 євро в день, 11 євро в день ще буде додатково за кожен день перебування City Tax. Отак. Все, огляд вам зробила. Маленька кімната, що тут показувати? А я зараз буду приводити себе до ладу, перевдягатись і йти їсти. Залишу зараз речі. Ось, розпогодилося, бо і дощ був, поки я їхала на машині на Убері. Зараз, наче дощу нема, і хочеться вже обідати, бо тільки зранку бутербродики їла з какао, навіть каву сьогодні не пила, то хочеться і каву, і поїсти. Отак Париж мене вітає таким антуражним номером. Все, підключилася до Wi-Fi. Визираю у вікно. Ой, дихаю парижським повітрям і збираюся їсти. А цибулька, до речі, буде їсти цей тиждень в котячому готелі. Я її відвезла до котячого готелю. Тому що цілий тиждень мене не буде в місті, а вона буде під наглядом. А я бігом перевдягнулась, вдягнула сукню, мені якось так зручніше буде, думаю. І біжу їсти. 5-та година вечора, ще не їла. А, ще тут, до речі, отакий ліфт. Мої ноги ведуть мене в McDonald's, який просто за рогом мого готелю. Зараз такий час, в принципі, багато закладів закрито. Ось, метро, до речі, одразу біля мене. Але McDonald's перевірена класика, що працює постійно і завжди. Тому йду в McDonald's. О, я чую французьку. Від французів. Куди б ми могли одразу піти? Я в McDonald's, ось мій Big Tasty, ще замовила таку картопельку. Соус безкоштовно, до речі, був до картоплі.
Два бургери, картопля, соус 16,50. Оце ж їхня фішка, що не паперові одноразові стаканчики, а пластикові, які можуть використовуватися повторно. 7 година вечора ми домовилися зустрітися з друзями. Я прийшла раніше, то буду чекати, поки замовлю мартіні. Це такий французький заклад. Тут якраз все має відчинятися о 7-й. І я одна з перших гостей цього вечора. Замовила мартіні, мріяла про нього вже довгий час. І поки чекаємо друзів, будемо пити це безалкогольне мохіто. У мене мартіні. Привіт, Париж літній. Ми бачилися взимку, тепер будемо освіжатися тут, не дивлячись на похмурість та дощі.
І не дивлячись на те, що я їла в McDonald's, вирішила замовити таке меню, формула. Туди входить закуска, я обрала салат, також страву основну якусь, і ще десерт туди входить.
Качка. Качка, м'ясо, ще м'ясо тартар. Ну так, не дуже стучить. Після вечері і розмов з друзями я відчула, що мені треба поновити сили свої, приїхати вже до свого готелю поближче, може, зараз в супермаркет завітаю. Ми хотіли сьогодні піднятися на Монпарнас, але найближчий час був на 10 вечора. Ну, це вже сонце сяде, нічого не буде видно. Вирішили наступний раз це все зробити. Зараз треба трошки відпочити. І оце я на метро приїхала на свою станцію метро Convention, де мій готель, і просто вийшла і дивлюсь на це все, як тут гарно, які ці оці всі будиночки гарні, кафе гарні, люди гарні, все гарне. Тут в мене на районі кінотеатр, оце з метро я вийшла. Починається зараз вечірнє життя, зараз близько 9 вечора. Ось, і отак от ошата тут все виглядає. У мене буде ще час цього разу погуляти Парижем тиждень, тому я тільки, тільки розпочинаю цю подорож. Я в номері, 10 вечора, планую випити оцей напій.
Заходила в супермаркет Монопрі біля готеля. Там стільки всього, очі розбігаються, щось хотілося купити. Купила от такий напій. Можливо, його зараз вип'ю. Це типу як з пробіотиками, як Активія, щось таке зі смаком таким цікавим. Хочеться куштувати продукти, <laughs> яких нема в Албанії, які не їла в Україні. Ну, цим нікого не здивуєш, але от захотілося. Є чайник, купила тому води газованої, не газованої, можливо, захочу. Отак, закрила ці потреби, прийшла в номер і буду вже відпочивати, щоб потім знімати для вас нові французькі влоги. Зараз, друзі, вже вечірній час, то монтуватиму цей влог, а ми з вами зустрінемося в наступних. Дякую, що провели цей насичений день зі мною. Побачимося, обіймаю вас. Нагадую, що мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку. Переходьте на мій Instagram yaninaz1 і давайте подорожувати разом. Слава Україні!